Зараз трошки поробимо декор у великій кімнаті. А спочатку вже ж прибираю. Ось ця поличка на каміні, вона коли не декорована взагалі нічим, ну вона якось не виглядає. Туди просто починають складати склянки і все підряд. Хто що проходить, той то кладе. А коли вона гарна, <laughs> вона гарна. Якась рука не підіймається ні в кого, навіть у дітей щось ставити туди. На підсвічнику інші свічки будуть, поки поставила ті, що є. Так, приміряю гірлянду, та, що прийшла новенька, більш яскрава, і та, що в мене була більш жовта, яскравіша. Мені більше сподобалась, тому вішаю її, вішаю на скотч. Так, більш нічого краще я не вигадала. Псувати камін я також не хочу. Це такий сезонний декор. На зиму, ви знаєте, в мене зверху гілка ось така. До речі, зверху зараз не захотіла я листя класти. Думаю, мені вистачить того підсвічника, коли стануть там гарні свічки, і запалювати прямо там їх я не буду. Це буде декоративна сута історія, вже ж, бо так телевізор можна <laughs> спалити. До речі, був погнутий трошки підсвічник, я як могла його повигибала, щоб свічки все ж таки стали. Повертаю зірочки. Це дарували дітям на турнірі по бальних танцях, коли вони займалися, вони так вписались дуже гарно. Ховаю сезонний літній декор і дістаю сухоцвіти. Хочу на ось цьому столі, щоб стояли. Пам'ятаєте, вазочку я також купувала в юску, вона ідеально пасує за кольором, хоча краще було б, якщо б вона була трошки ширша. Можливо, я потім спробую в іншу зелену, яку я купила, але мені здається, що тут більше пасує, саме колір гарно виглядає. Гарні дуже сухоцвіти, до речі, вони приємно пахнуть. Різні-різні, їх справді багато. Якщо б ширше горлишко було, вони б ще більше розпадались, був більш пухкенький букет. Можливо, ще представлю, то я подумаю, поки подобається мені так, як є. А спочатку спробувала, як воно було поставити, але якось воно все один поряд з іншим, тому розібрала і все повиставляла. І задоволена, мені подобається. Далі переходимо до зони дивану. Вже ж його спочатку пилисошу, якраз вистачило зарядки акумулятора, ставлю його на зарядку. Покажу вам плед при денному освітленні. Чому він мені не сподобався? Він занадто яскравий, тому я буду придивлятися все ж таки собі якісь новенькі. Ну, поки застілила цей. А от подушки класнючі. А далі під музику покажу, що вийшло. Насолоджуюсь затишком, додивляюсь останню серію, монтую. І тут моя, так, пухтя, пухтя, пухтя. Також насолоджується осіннім затишком. <laughs> Я йому вистроїла живіт. І колтуни були.
Кальтуни були. Були? Каже, були, нема. Дуже багато щось, я не знаю, то він з дороги, коли з Харкова привезли, чи нервував, закошлатив прямо один на одному були, хоча мама також вичесувала його. Тут 3 години в дорозі. Стелили йому рушничок, може, знаєте, як заковзав, не знаю. І я така почала їх вирізати, потім думаю, ну ні, я так все манікюрними ножицями попідстригала тут трошки. Пузіка лише пузіка так. Так. Такі тепленькі тепер. Ти жопка, жопка і лапки стирчать.